Зараз буду показувати я лайфхак у грі «Побудуй свій корабель». Баг досить старий, я ще 2 роки тому його використовував, щоб збирати золото. Нам потрібно взяти, побудувати невеликий човен, поставити мотор і крісло. І все. Йдемо у плавання. Натискаємо кнопку так і поплили. Лайфхак в тому, то, що нам треба пройти тільки перший рівень. Далі ми будемо використовувати баги. Це у мене спроба третя, тож перша спроба в мене вилетіла, а друга в мене не збереглася. Беремо, заходимо от сюди і можна хоч ламати, спроба не вийшла заново. Я вже знав, що в мене не вийде. Будуємо з кращого матеріалу. Краще ось такий метал використовувати. Так, щось я нерівно будую. Ось тільки буде достатньо. Робимо мотор. Сидіння вставляємо, сідаємо на сидіння і відправляємо в плавання. Поплили. Знову використовуємо ту штуку, об'їжджаємо камені. Краще їхати більш близько. Ай. Що? Мотор, ти не туди їдеш. Човен, що з тобою? Так, повертаємо сюди. І все, тепер працюємо на своїх двох.
Скакаємо так по воді. Я зараз щось мені не повезло, я втратив руку. Так, зараз мапа не вдала, але все рівно баг працює. Паркурист! Я не вдалий.
Мабуть, дуже довгі відео не знімай.
Та я десь 10 хвилин знімаю.
Ну, буде забагато, бо може не вистачати місця для цього.
Ну, ви зрозуміли. Потім покажу гайд про оновлення Grow M.